Що сталося?
300 там.
Механізм поранення, механізм поранення, що сталося? У випадку, якщо в нього є масивна кровотеча і у якійсь із кінцівок, накиньте туди турнікет, пауза. Потім просто залишайтесь на позиції, контролюйте його стан та очікуйте, та очікуйте, пауза. Після того, як вже протягом 15 хвилин не буде прильотів, починайте рух пораненого на як прийняв прийом.
Так, він наступив на ПМН, у нього травматична ампутація правої кінцівки попередньо. І, скоріш за все, уламкові лівої кінцівки. Можливо. Шина, шина, шина.
Шина.
Бандажики. Так, бандажа.
Нам несуть пораненого. На цей момент в нас уже вплоть до того, що готовий пластир для фіксації катетера, в нас вже набрана фізуха для промивки катетера, в нас вже розігрівається Ready Heat, в нас вже термоковдра готова, в нас вже бандажі розпаковуються з упаковочок, набрана транексанова кислота, розведена 1 до 1 з фізухою у двох двадцятках, набрано 25 мг кетаміну, 2 грами цефазоліну, і містер Вуді вже заповнює карточку, він вже вводить препарат, який ми введемо нашому джентльмену, що максимально зекономить нам час при роботі з пораненим.